Чи це лиш у мене бабуся над душею стоїть, коли я заміж вийду? Прийде з самого раночку, що я ще сплю, а вона отак стоїть та дивиться. Що там, Любко? Ба, я сплю. Я вже від п'ятої не сплю, все мені спокою нема. Чого, ба? Питаю спросоння. Бо ти ще не одружена. Ба, не бакай. Ти знаєш, що той вернувся онук Василя, що хата коло верби, то не одружений. Я в церкві сиділа коло його баби, і вона дуже переживала, що має вже літа, а ще не одружений. Ба, я ще не хочу заміж. Ти мені навіть таке не кажи, не гніви Бога. На цьому бабуся йде геть, бо не може витримати таке блюзнірство. А далі все піде за давно протореним шляхом. Бабуся поставить переді мною тарілку супу для приманки. Ой, що то у бабусі за суп? Пахучий, золотий, а ще шматочок чорного хліба, щедро помащеного аджикою за бабусиним рецептом. Неможливо відірватися, і хоч не хоч слухаєш і слухняно відповідаєш на всі запитання. А чого ж ти з тим не ходила, з тим, що тебе на машині привозив? Не мій тип, кажу і сьорбою. А того, що тобі квіти приносив, чого не хочеш, він нудний. А того, що за тебе питався в Софійки, мені не подобається, кажу і наминаю. Мені здається, що такі короткі відповіді мають бабусин пил остудити, але це не спрацьовує. Бо ти вибираєшся? Колись було зовсім інакше. Пару хлопців і купа дівчат. То ми не мали коли носом крутити, бо хлопець гоноровий одразу знайде заміну. То колись було, а тепер все по-іншому. А що може бути по-іншому, якщо люди мають один одного сподобати? То у вас теж були метелики в животі? Жартую з бабусі. Глисти? А в кого їх не було? Ой, ба, та живіт не крутило, коли бачили хлопця. Ой, крутило, крутило. І що робили? А що люди роблять? Одним словом, бабуся не розуміє нічого про романтику, про подвиги, на які мають йти чоловіки, аби вам сподобатися, які вірші мають писати, які пісні, романси співати. Не було у вас, бабо, ніякої романтики, кажу сумно. А чого ж не було? Дивується бабуся. Я дивлюся, а Іван вже попід пліт ходить та мене чекає, а мати ж не знають, що ми любимося, то я через вікно тікаю та далі в шпару в паркані і вже коло його. Але ж то ви робили вчинок, а він лише прийшов.
А ви й через вікно вилізали, і через паркан. Геть, дід був неромантичний. Га? А ти думаєш, швидко попоратися та прийти до мене, то не вчинок? Бувало, стіг сіна закидає в стодолу та до мене біжить, а квіти в Параски вкрасти, а у неї знаєш, який пес був, як добре теля, то не вчинок? О, то дід таки екстремал, сміюся я. А скільки він мені по господарці допомагав, інші вже в генделику, а ми собі в купочці робимо та на призьбі сидимо і дивимося, як сонце заходить. Ба, тепер такі, як дід, не водяться, сумно кажу я. Водяться, водяться, бо ти перебираєшся. Тридцять літ на носі, а ти все в дівках. Я вже й в церкву ходжу та молюся, на прощу мати їздить, а тобі все ніяк не помагає. Може, колись і справді було простіше. Йдеш і дивишся, як людина працює, як ставиться до худоби, і вже бачиш, чи добра у неї душа, чи ретельний і відповідальний. А тут на кнопку цикнути, щоб зателефонувати, і то подвиг великий, треба зо три дні чекати, поки наважиться. А потім чуєш, що він був стомлений та зайнятий. Тьху та й годі. Підпишись. Підтримай українськомовний контент.